Для українців турецька весна – це згадка про помаранчеву революцію. Кілька років тому про нашу країну говорили приблизно стільки ж у світових новинах, як сьогодні говорять про Туреччину. А перед цим говорили про Грузію, де відбулася революція троянд. Серед інших країн, якими тоді цікавилися світові засоби масової інформації, були і Киргизстан, де також відбулася своя тюльпанова кольорова революція, і потім навіть близькосхідний Ливан, де відбулася так звана революція кедрів. І всі ці події тоді сприймалися як певний крок до демократизації і пострадянського простору, і Близького Сходу, до арабської весни, про яку ми теж, звісно, поговоримо, було ще кілька років. І ніхто собі навіть не уявляв, яких масштабів може досягти це революційне оновлення. І тепер, коли такі події починаються в Туреччині, багато хто вважає їх продовженням таких кольорових революцій. Але для мене особисто це початок. І я зараз спробую довести чому. Кольорові революції в колишніх радянських республіках так чи інакше були пов'язані з електоральними процесами, насамперед в Грузії і в Україні. Нагадаю, що події в Тбілісі почалися після того, як відбулися парламентські вибори в цій країні, і багато хто визнав їхні підсумки як фальсифіковані. Почалися народні заворушення, які призвели до відставки вже не тільки чинного складу нового парламенту, але й президента Грузії Едуарда Шеварднадзе, до позачергових виборів керівника грузинської держави. Українська помаранчева революція мала реальним приводом для початку своїх подій президентські вибори дві тисячі четвертого року, на яких було оголошено переможцем Віктора Януковича. Однак багато хто вважав, що результати другого туру виборів сфальсифіковано і справжнім переможцем є Віктор Ющенко. Для того, щоб дізнатися, хто дійсно переміг на виборах президента України, людям довелося виходити на вулиці. Потім були домовленості круглого столу за участі міжнародних посередників. Було домовлено довести, що все ж таки переможця визначить додатковий тур виборів президента. І після цього, для того, щоб цей другий тур знову провести, було використано Верховний суд України. В такій ситуації варто нагадати, що всі ці події мали реальних яскравих лідерів. Ці лідери були керівниками опозиційних політичних партій. В Грузії це були Жванія, Бурджанадзе і Саакашвілі, в Україні це були Ющенко, Тимошенко і Мороз. І тут треба згадати, що лідери революції Троянди в Грузії були спочатку соратниками чинного президента Едуарда Шеварднадзе. Вони були активними учасниками розбудови Грузії Шеварднадзе. Вони займали в цій Грузії Шеварднадзе найвищі посади до того моменту, як перейшли в опозицію і розсварилися з більш, я б сказав, вдалими учасниками гри за владу у президентському оточенні. Михайло Саакашвілі, який досі є президентом Грузії, він досяг висот аж міністра юстиції і мера Тбілісі. Це досить серйозне положення у тодішній грузинській номенклатурі. В Україні ситуація була дуже схожа. Віктор Ющенко, лідер помаранчевої революції, був невтомним будівничим кучмівської України. Можна сказати, що, можливо, той режим, який вибудував Леонід Кучма, міг би і не повстати в тому вигляді, в якому ми його знаємо, якщо б не Віктор Ющенко, якого вважали одним з головних учасників стабілізації української грошової одиниці, що, звичайно, тільки допомагало встановленню нормального такого класичного олігархічного правління. Віктор Ющенко був прем'єр-міністром в вирішальний для кучмівського режиму час, час стабілізації влади після обрання Леоніда Кучми на другий термін президентства. Юлія Тимошенко, другий лідер помаранчевої революції, без якої Віктор Ющенко, звичайно ж, ніколи б не досяг перемоги на Майдані. Була заступником прем'єр-міністра, мали свої особливі контакти з адміністрацією президента Леоніда Кучми. І це теж факт, про який варто пам'ятати. Олександр Мороз, третій лідер помаранчевої революції, кандидат на посаду президента України, який акумулював голоси лівого електорату, був лідером комуністичної більшості ще в часи Української Верховної Ради часів радянської України, а після цього також займав посаду голови українського парламенту в часи стабілізації олігархічної України. Він не був, звичайно ж, це теж треба пам'ятати, такою вже очевидною складовою влади Леоніда Кучми, але був складовою самого режиму, який тоді виростав з руїн радянського ладу. Це також досить серйозна відмінність від того, що ми бачимо сьогодні в самій Туреччині, де немає ніяких номенклатурних діячів і немає ніяких політичних партій на чолі протесту. Багато хто, коли була помаранчева революція, називав події, які відбувалися в Україні, конфліктом мільярдерів з мільйонерами. Звісно, це було, м'яко кажучи, не дуже точне схарактеризування тієї реальності, в якій ми тоді знаходилися. Тому що, крім конфлікту мільйонерів з оточення Віктора Ющенка з мільярдерами з оточення Леоніда Кучми, скоро вони стануть активними учасниками гри за владу в оточенні нового президента, був народ, який хотів, щоб влада чесно порахувала результати виборів. Однак люди не усвідомлювали, що сама політична система в Україні чи в Грузії створена таким чином, що вона не дає можливості її контролювати. Зараз в Україні ми стикаємося з цим. Вона дає можливості шляхом народних виступів контролювати тільки виборчий процес. Фактично, грузинський і український громадянин опинився в прекрасній пастці, побудованій двома частинами номенклатури. Ті, що була при владі, і ті, що влади домагалися. І в цій пастці український народ знаходиться до цього дня, фактично не маючи з нього ніякого виходу. Зовсім інакше, ніж події на пострадянському просторі і в Лівані, де також участь в подіях брала частина ліванської політичної еліти, виглядала арабська весна. Там вже мова йшла не про вибори. Події почалися досить стихійно, пам'ятаємо, в Тунісі. Потім, як пожежа, розповсюдилася на Єгипет, на Лівію, на інші арабські країни. Однак там, в арабському світі, люди взагалі не уявляли собі, що таке участь у реальному виборчому процесі. В Тунісі і Єгипті це завжди був контрольований процес, щось на зразок виборів у Радянському Союзі. В Лівії виборів взагалі ніколи не було. І люди, які вийшли на вулиці в арабських містах, вони хотіли позбутися самої безальтернативності свого існування, навіть не уявляючи собі, що далі робити після того, як вони позбудуться. Саме тому, після того, як народні повстання в цих країнах зазнали успіху, а в деяких ще продовжується війна, і, скажімо, проти диктатури Башара Асада в Сирії, почався досить важкий і в кожній країні унікальний процес побудови самої державності як альтернативи думок, як конкуренції. І ми бачимо, що одні події відбуваються в Тунісі, інші в Єгипті, зовсім інші в Лівії, четверті в Ємені. Це просто тому, що після того, як сама модель генералів-диктаторів, військових диктаторів зникла, виявилося, що це країни дуже різні, і суспільства дуже різні, і бажання якось побудувати державу у суспільствах, які в цих країнах існують, також є дуже різні. І не можна навіть порівняти те, що відбувається після того, як диктатор залишає посаду, і з часом, коли були дуже схожі, дуже одноманітні диктатури. І це також досить важко порівнювати з Україною, тому що фактично В Україні, на відміну від країн е, арабського світу, побудоване суспільство, яке дозволяє, якщо не альтернативу думок, то альтернативу вибору. І нагадаю, що під час помаранчевої революції ми це право на альтернативу вибору і захищали.